Чому люди викидають сміття собі під ноги, а не в смітник?
Тому що вони не виховані. І вже привикли так. Я, наприклад, вчора й думала над цим питанням.
Угу.
Бумажку з цукеркою їхала, я її цілий день тримала, того, що хотіла її не навіть на дорозі, на вулиці далеко я не могла її викинути. І так і думала над тим питанням, що в нас не виховані люди. І все.
А як з цим боротися?
Взагалі, то я не знаю, треба більше роз'яснювати і показувати, чи приємно тобі біля мусору бути, чи взагалі все ж таки приємно, якщо в нас гарно. Була за кордоном і дивилася, наскільки це неможливо, щоб людина викинула, а в нас, ну як думаєш, що можливо такий варіант.
Що мало смітників і мала культура. Тобто люди зазвичай знають, що таке 2 плюс 2 і де народилася Леся Українка, але вони, ну тобто, цим їхня культура обмежується.
Ну так. А як з цим боротися?
Поставити більше смітників — це саме головне. Я колись був в Білорусі, так?
Угу.
Ну, от якби там жив півроку. Там через, ну буквально через 50 метрів стоїть смітник. І тобі навіть впадло оце взяти і отак от викинути десь повз, тому що чисто. Ну а якщо хто не буде викидати в урну, я думаю, це треба якось, колись такі були всякі заходи там, в чан з гівном, там, ну, ось, усілякі, або заставити прибирати. Ну, тобто, викинув там хтось, дядя побачив, ну це ж не з нашої, нас, здається, є купа влад, тобто, які займаються там і служби, які мають слідкувати за цим. А вони ж не слідкують, ну, кожен займається якимсь побочною справою. Тобто побачив, що десь там насмітив, ну, значить, пішов прибирати там цілий день, дітям в садочку допомагати, квіти сажати, ну, всякі таке.
Громадські роботи.
Так.
Собі під ноги, а не в смітник.
А де? Що, смітник тільки що виніс?
Та ні, не ви, а взагалі інші люди.
А так, то це, я не знаю даже.
Ну чого?
Що тобі сказати.
Ну їм що, важко просто викинути сміття?
Їм просто, мабуть, реально все одно.
Важко, так? А ви смітите?
Ні.
Справді?
Справді ні. Ми сидимо біля
Дякую.
Він навіть бумажки може.
смітника.
Показали приклад, то та людина йде, викине сміття, і вони беруть з того приклад, що значить можна смітити.
А як з цим боротися?
Ну, якби б стояла міліція і штрафувала б, то б такого б не було.
Добре, дякую.
Хоч мають освіту, але для того має мати честь і гордість у своїй душі, що ти тут господар на цій землі, а не паразитолог.
А як з цим боротися?
А що ж його побореш? А мафію можна побороти? То хвороба. То у людей така хвороба, я не знаю, чи знайдеться такий знахар, який їх відшепче, як то кажуть, відшептати їх треба, а як то шептати з ким, не знаю. Я собі такого, не, наприклад, не дозволю. Я не можу примиритися, як той цигарку курить, який іде, сідає в транспорт і кинув під ноги. Або то таке існування. Значить, народ не поважає сам себе, не любить. Якщо людина сама себе любить, сама себе поважає, то навколо нього буде все в порядку. І він не буде свою найкращу подругу природу засмічувати. Честь маю, дозвольте відкланятись.
Дякуємо.
Не знаю, що таке правила суспільства, не знаю, що таке суспільство, не виховані взагалі.
А як з ними боротися? Що треба робити, щоб вони почали викидати сміття в смітники?
Ну, треба, щоб до них підходили, казав, що не можна, і якщо вони все одно нічого не роблять, брати штраф.
Люди смітять собі під ноги.
Не знаю.
Ну, а ви зараз викидаєте лушпиння собі під ноги. Чому ви це робите?
Не знаю.
Добре, а як ви думаєте, хто замість вас має прибирати?
Не знаю, я спішу зараз на маршрутку.